Поранення змінило тіло, але не зламало силу духу. Андрій Суржко – ветеран війни, який втратив нижні кінцівки на передовій. Після важкої реабілітації повернувся до активного життя. Нині працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік підтримує тих, хто проходить складний шлях протезування. Каже, держава покриває вартість протезів, їх роблять індивідуально для кожної людини з урахуванням потреб та особливостей тіла.
Їжджу по медзакладам, відвідую хлопців, які отримали також тяжкі поранення. Це в частності іде це ампутація. Розказую їм про шлях, який треба там до відновлення, просто як воно відбувається. Від себе розказую про якісь нюанси по протезам, так як я володар двох протезів, у мене і стегно, і гомілка – це два види протезу. Роз'ясняю про їхні нюанси, які вони там мають бути зручно, незручно, розказую про допоміжні засоби реабілітації, розказую, що держава, як то кажучи, про них не забула, що все є і все можна отримати за рахунок держави і доволі непогані якісні протези.
Андрій Суржко – командир роти десантно-штурмових військ, захищав країну у складі 77-ї аеромобільної бригади. Поранення отримав під час виконання завдання на околицях Бахмута, наступив на міну.
Це було 3 години евакуації. Там хлопці виносили півтора, може там до 2 кілометрів вони винесли, потім під'їхали автомобіль. Перший пункт евакуації – стабілізаційний пункт. А звідти вже, я пам'ятаю тільки, як вже їхав в швидкій допомозі на Дніпро. А потім вже через 10 днів, бо в мене там вийшло, що і відмовили, почки відмовили, не працювали, і я якби, не знаю, був без свідомості 10 днів, і 10 липня я вже проснувся, я зрозумів, що я вже в лікарні.
Протезування та реабілітацію проходив у вінницьких медичних закладах.
Ні, а зараз по-другому, що, як волонтер в такому плані, він виховує тих людей.
Саме там зрозумів, що життя на протезах – це не про обмеження, а про постійний рух і щоденну працю над собою, навіть тоді, коли важко.
Дуже класна тема, дуже гарне запитання. Тішив себе думкою, що поставлять ноги, мав бажання повернутися. Дуже сильно, я думав, що це дуже просто буде. Після того, як попав вже я в такий реабілітаційний центр, це ще до протезування, ще куксу формували, одну і другу куксу формування було. Попавши в заклад, отримавши протези там через неділю, і з реабілітологом почав вставати на ноги, і я усвідомив, що я навіть стояти не можу на них. Організм не сприймає це абсолютно, він не розуміє, що це відбувається. Тут ти був 6 місяців без ніг на лікуванні, а тут в тебе вже візуальна картинка, що в тебе вже з'явились ноги. Мозок не розуміє до кінця. Плюс до того такі штуки, оці фантомні болі, вони, то мозок останнє, що він запомнив, що ти йшов на завдання.
А тут уже в тебе є, типу, продовження ноги, але воно ніяк не відкликається. Типу, тобто ж я контролюю його чисто за счет самого принципу і схеми ходіння протезу.
У складні моменти поруч були рідні та побратими підрозділу. Їхня підтримка стала для Андрія точкою опори, яка не дозволила зламатися.
Як тато каже мій, що є стержень всередині, він не зламався. Але він мені доволі таку річ казав, і по сей день він мені говорить, типу, якщо будеш плакати, наприклад, якщо вони від цього будуть відростати ноги, то плач, сину, він казав.
Ветеран тричі на тиждень займається спортом. Під час занять не тільки тренує м'язи, а й позбувається негативних емоцій та агресії. Каже, що зі спортивного залу виходить повний сили та з чистими думками.
Ключова основа – це ти, як ти працюєш над собою. Якщо займаєшся, і ти будеш ходити на будь-якому протезі. А робота над собою – це треба в залі, тому що деякі м'язи вже фактично не працюють повноцінно, то їх треба прокачувати, ну, для того, щоб просто робити вклад в майбутнє.
Під час реабілітації в ортопедичному сервісному центрі Андрій знайшов не лише сили для відновлення, а й кохання. Саме там зустрів свою майбутню дружину. Ветеран родом з Миколаївської області, каже, відтепер Вінниця – його друга домівка. Андрій Суржко радить побратимам, які використовують протези, не закриватися у чотирьох стінах, а йти вперед крок за кроком. Адже важливо не лише відновити фізичну мобільність, а й повернутися до активного професійного та соціального життя.